Вихователь безпеки – це цивільна особа, яка пройде відбір і навчання. Основна мета проекту – це створення безпечного освітнього середовища для дітей, це вдосконалення партнерства та комунікації поліції, рятувальників, закладів освіти, громади, батьківського та учнівського самоврядування.
Наше основне завдання в першу чергу забезпечити безпеку наших дітей, не відбити бажання їм вчитися, психологічно їх врегулювати і стримати, зрозуміти, що життя продовжується, війна рано чи пізно закінчиться. Але і поки війна йде, і ми розуміємо, і з її наслідками ми будемо боротися роками. Ми розуміємо, що психологічний стан дітей і їхній обізнаність щодо небезпечних предметів, щодо поведінки, щодо вчинення якихось правопорушень, їх наслідків, це є потреба зараз досить суттєва. І потреба на рівні тому, що навчити дитину читати і писати, і на рівні тому, щоб вона відчувала себе в безпеці і розуміла, що таке безпека і що таке правопорушення, і що за нього треба відповідати. Дякуємо управлінню освіти за підтримку цього проекту і пропоную підписати спільний проект. Так. Добре.
Ручка, правда, чорна мала.
Дякуємо за співпрацю.
Вихователь з безпеки – це та людина, яка буде з дітьми працювати і як вони мають поводитися з небезпечними предметами, як вони мають поводитися з людьми, які є незнайомі і які заходять у заклад освіти. Але ще є дуже важливий чинник, що даний працівник, вихователь з безпеки, працюватиме і з батьками, і педагогічними працівниками. Адже ми маємо розуміти, що освітній процес є комплексний і до нього залучені усі учасники освітнього процесу. Це є і діти, і педагогічні працівники, і батьки. Якщо в комплексі буде реалізований цей проект, він насправді буде успішний. Також хочу зазначити, що сьогодні в Тернопільській області на даний час ми маємо одну територіальну громаду, яка виявила взяти участь у даному проекті. І це є важливо. Чому? Тому що ми розуміємо, що дана територіальна громада розуміє усю відповідальність щодо роботи у закладах освіти. Також хочу наголосити, що тут є і важливий чинник, адже дані працівники будуть фінансуватися з бюджету місцевих органів влади, тобто територіальної громади.
Де також є відповідально, що голова громади, керівник освіти готові фінансувати таких працівників у закладах освіти і першочергово таки звертають на безпеку у навчальних закладах.
Для Великобірківської громади, як одної із найменших громад області, не є просто отримувати працівника, але нині ми не дивимося на кошти, на гроші, а дивимося на безпеку наших дітей. Має бути в Львові навчання, буде навчання, і тоді будуть займатися окремо і з дітьми, і окремо з педагогами, і в школах, і в садочках.